Ну і далі традиційно обговоримо ситуацію на фронті. Зокрема, мова піде про Покровський напрямок, де, за даними Сил оборони, бої не вщухають ні на хвилину. Яка ситуація нині довкола міста, ми дізнаємось просто зараз. І з нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов. Пане Вікторе, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
А російські війська просуваються до Добропілля, і ЗМІ, такі як, наприклад, Телеграф, називають його ключовим населеним пунктом перед можливим оточенням Покровська. От скажіть, будь ласка, чому вже зосереджується увага на Добропіллі, якщо, в принципі, між ними таки доволі значна відстань?
Ну, чесно кажучи, окремі західні медіа, в принципі, спекулюють на таких далеко йдучих планах і роблять росіянам такі, знаєте, завчасні подарунки.
Угу.
Mm.
Це не, не перша така тенденція, на жаль. Ну, я їх розумію в тому плані, що вони хочуть там конструювати ситуацію з дуже високої, такої, не знаю, птичого польоту, але виходить так, вони вже перерекли там Добропілля нападіння, Покровськ нападіння і таке інше.
Угу.
Ну, чесно кажучи, це, м'яко кажучи, не відповідає ситуації на землі станом на зараз, хоча, хоча ситуація безумовно складна, але йде бій, йде безпосередньо бій і є без, йде безпосереднє знищення атакуючих росіян.
Угу.
Тому ми не можемо казати, що ось росіяни там вже безпосередньо стоять під Добропіллям. Це чисто фізично не так, просто і географічно.
Ну так.
Ось тому інколи буває важко обговорювати коментарі. Ось, так, власне, на мапі бачимо коментарі деяких західних експертів.
Ну, двадцять кілометрів. Ну, бачите, процитуємо класика про те, що не читайте зранку західних газет, виходить так.
Ну так, так. Ну, е, дивіться, на початку е, літа... Е, е, так, так.
Костянтинівка, так, була однією з головних цілей російського напрямку, але зараз основні бої йдуть північніше Покровська. Чому так? Ворог не зміг прорватись чи підійти до Костянтинівки, тому вони відійшли і зосередились на іншому напрямку?
Вони сподівалися на те, що їм вистачить особового складу на те, щоб вести атакувальні дії в обох напрямках відразу. Це і обходити Покровсько-Мирноградську агломерацію з півночі, ну, з сходу, потім з півночі, і паралельно йти на північ в іншому напрямку, на, на північний схід, у напрямку Костянтинівки.
Угу.
Їм не вистачило сил. Це перше. Друге, вони сподівалися на те, що впадуть все ж таки Часів Яр та Торецьк, щоб можна було йти на Костянтинівку з іншого боку.
Mm.
Часів Яр, Торецьк впало тільки у звітах Міністерства оборони Російської Федерації.
<laughs> Неодноразово причому.
Так. То, то ж саме Торецьк ще, ще в лютому, під мій день народження якраз півроку тому. Тому, ну, як ми знаємо, як вони пролізти не змогли, тому плани на Костянтинівку їхні, вони, хоч і не можна сказати, що зазнали краху, але принаймні вони, змус... вони зараз змушені зосередитися на Покровському напрямку. Причому на Покровському напрямку вони намагаються лізти з двох боків водночас. І з Е, Півдня, з південно, якщо від міста, то з південно-західного боку там невдало, а
Угу.
Угу.
от з південно-східного там, на жаль, бої дуже важкі, там їх зупиняти важко, ну, але, вибачте, ну, що поробиш, коли їх там понад сто тисяч тільки особового складу.
Так, так.
Ну так. Ну от Росія активно зараз штурмує західну частину Покровського виступу, і от за даними Deep State, в липні найбільші територіальні втрати України сталися саме на Новопавлівському напрямку, хоча там значно менше штурмових дій порівняно з іншими ділянками фронту. Чому, як ви думаєте, російські війська досягають найбільших успіхів саме на цьому напрямку, попри меншу кількість штурмів?
А все просто, Новопавлівський напрямок – це села серед поля. А якщо брати,
Угу.
А,
якщо, якщо брати, дивіться, а якщо беремо агломерацію, то там йти можна дуже довго. Якщо ми беремо села посеред поля, то там, то там відповідно, ти, ти пройшов, ти зайняв одне село, і на мапі це вже велика площа.
Угу.
зрозуміло.
Угу.
Далі процитуємо ще одне <laughs> західне видання, тому що The Economist прогнозує, що впродовж року безпілотники середньої дальності зможуть вражати цілі на глибину шістдесят кілометрів і більше. Причому це ставить під загрозою логістику, артилерію, там місця скупчення військ. Яка наразі глибина зони ураження дронами і наскільки взагалі ось ці реалістичні плани?
Ох, дивіться, якщо беремо рекорди, які зараз ставлять саме Б П Л А на оптоволокні, ну ті, що не, не підвласні РЕБ, то рекордом останнім часом було сорок п'ятдесят, ближче до п'ятдесяти.
Так.
Угу.
Але це саме показники, і треба розуміти, що насправді це а, не так просто, як здається. У них теж своє обмеження, аж до того, що в них банально інколи просто рветься саме оптоволокно, і він, ну, як журавель у вирій.
Угу.
От, тому в цій ситуації ми не можемо сказати, що це стабільне от п'ятдесят чи стабільне сорок, але от стабільне тридцять вже скоріше є.
Угу.
Тому так, є така фішка, що зараз чисто через розвиток технологій все, скажімо так, ураження наступають все далі і далі від лінії розмежування безпосередньо, і логістика обох боків опиняється під більшим і більшим ударом. Є таке, ось, і це проблема і для нас, і для росіян.
Угу.
Угу.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо вам, дякую, що долучились до нашого ефіру. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був речник оперативно-стратегічних угрупувань військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов. Дякуємо.
Дякуємо вам.